Привіт усім! Сьогодні ми будемо опановувати професію, яка стала популярною в останні роки. Це грумер або ж по-простому стиліст. Клієнтами грумерів є ось такі домашні чотирилапі улюбленці. Знайомтеся, це Феня. Саме її сьогодні я буду робити красунею.
Грумер з англійської перекладається як чистити, доглядати. Зародилась ця професія лише кількадесят років тому, коли заводити породистих домашніх друзів стало модно. Сьогодні грумер – спеціаліст з наведення зовнішньої краси тварин, як правило, собак, котів чи кроликів. Грумери миють, стрижуть, тримінгують шерсть, розпутують її, підрівнюють кігті. Послуги грумерів особливо важливі при підготовці тварин до виставки.
Вушки нашої Фені ми будемо прикрашати стразами. Як це правильно робити, мені розповість професіонал грумер Юля.
Юлія – грумер, стиліст домашніх тварин.
Розкажіть, з чого починається саме процес стилізації?
Здравствуйте. Процесс стилизации начинается с клея, который идет гипоаллергенный, то есть у собаки не вызывает аллергии, и обычных стразиков, которые мы засыпаем. То есть вы наносите клей на ушко, по краешку, потом даете немножечко подсохнуть и засыпаете стразиками.
Наскільки це зараз популярно?
Очень популярно, особенно летом или перед какими-то праздниками людям нравится. Оно держится довольно долго, около месяца. Шерсточка срастает, но оно не осыпается.
Ну що ж, Феня, давай будемо робити тебе стильною, красивою, блискучою.
Ложись. И ушко вы берете в ручку.
Починаємо наносити клей, він і справді без запаху і дуже швидко сохне.
В основном старайтесь равномерненько, потому что это все засыпется и будет вот такая полосочка, как вы нарисуете.
І тепер просто посипаємо.
Да, просто посыпаем это место.
Думала, вся собака буде в блискітках, пощастило, лише трохи переборщила. Прибираємо зайве і чекаємо кілька хвилин до висихання. Виходить, скільки клею сюди покладеш, як рівномірно, такий буде і малюнок. Видно, да, що тут трошки нерівно у мене. Декоруємо і внутрішню сторону вух.
Она когда будет бегать, у нее ушки будут же торчать, будет переливаться очень красиво.
І знову ж посипаємо. Не знаю, як Феня, але я дуже хвилювалася, як вийде. Ніколи не думала, що собак можна так цікаво декорувати і робити стильними. Головне не терти блискітки, і тоді вони протримаються зо кілька місяців. Окрім вушок, ми можемо малювати і на спині нашим собачкам. Наприклад, якщо це якісь великі малюнки, ми обираємо трафарети. Ось такі, їх прикладаємо, наносимо клеєм, потім посипаємо блискітками, чекаємо 2-3 хвилинки і здираємо. Знімати трафарет треба за шерстю. Я цього не знала і зробила Фені неприємно. Шерсть має бути недовгою, щоб малюнок був рівномірним. Зараз ми знову ж таки чекаємо 2-3 хвилинки, поки наш клей підсохне. Юлія, розкажіть, все ж таки не так легко стати грумером, я так розумію, правильно?
Ну да, можно так сказать, потому что каждому животному нужен особый подход. Все по-разному себя ведут, как бы надо знать психологию. Мы как бы практикуем у себя постоянно ездить на всякие семинары, мастер-классы, повышать квалификацию. Мы можем ездить на одну и ту же породу несколько раз как бы в год, потому что привозят какие-то новинки, какие-то инструменты разные появляются или техники тоже. Хотя, да, вроде бы ты все умеешь делать, но что-то интересненькое с каждого семинара ты себе возьмешь и будешь внедрять в свою практику. Также по прическам тоже ты вроде бы свою фантазию проявляешь постоянно, но что-то может такое провести, ты себе раз, оп, я там поэкспериментирую на ком-то еще. То есть и людям нравится, как бы, и мы повышаем свою квалификацию постоянно.
Тобто грумер – це та людина, яка знається більше на собачій моді, ніж, мабуть, на <laughs> людській, на жіночій.
Да, это точно.
Так, я думаю, ми можемо вже знімати, так?
Конечно. Руку. Тут мы придерживаем.
Наша феня, бачите, яка дуже гарна, стилізована.
Готова на Новый год.
Тепер будемо вже переходити освоювати перукарські вміння з собаками.
Американський грумер Марк Імхоф займався благодійністю. Стиліст брав старих собак із притулків, які вже втратили шанс на нову родину, купав їх та робив їм стрижки. І все безкоштовно. Тварини змінювались до невпізнаваності. Марк говорив, вони відплатять любов'ю своїм новим власникам.
Домашній догляд за собаками розпочинається з простого звичайного купання. Це, знайомтеся, це Сонік. Зараз ми будемо його робити чистеньким. Для цього будемо купати в ось такій ось ванні. Сонік у нас досвідчений клієнт грумерів, тому він не боїться купатися. Ми вибрали таку тепленьку ледь-ледь водичку, щоб йому було комфортно, і починаємо його із задньої частини мити. Молодець, не боїться він. Не забуваємо про животик. Переходимо до лапок. Пес відчуває, що я хвилююся і постійно крутиться в моїх руках, тому мордочку йому милить Юля, адже треба правильно тримати голову, щоб вода не потрапила до носа. Я за відсутністю досвіду просто боюся такого робити собакам. Перший бруд ми змили шар, тепер ми будемо зараз намилювати шампунем нашу собачку. Треба всюди-всюди потрапити шампунем. Він зараз не дуже добре милиться, тому що собака наша бігала на вулиці, вона дуже-дуже брудна, як нам пояснили. І тому шампунь не дуже милиться, але треба спробувати повністю вимити весь цей бруд. І бачите, Сонік трохи він зараз нервує, тому що, як мені пояснили <laughs> наші стилісти, що він відчуває, що в мене руки непрофесійні і тремтять також, як у нього лапи його і бояться його. В нас професійні шампуні, тому вони не подразнюють ні око, ні носик нашої собаки, тому ми можемо сміливо її тут милити і вимивати наш бруд.
Після того, як ми намилили цю собаку, зараз ми знову змиваємо її водою ретельно і потім будемо по другому разу намилювати.
Соник, стой, стой.
Стій, стій. Я ще не знаю, як можна і купати Соніка, і тримати, щоб він не крутився. Сонік.
Так держать, чтобы он чувствовал, что ему не больно делают. Носик выше, вот так, да. Вы одной стороной держите вот мордашку, а второй придержите усики, тогда собачка не дергается, и вы нигде ему не попадете.
Сонік, щось ми не можемо з тобою знайти спільну мову. Чи то через вмовляння, чи руку Юлі, Сонік таки заспокоївся трохи. Ми вдруге його намилюємо. Дуже важливо ретельно собакам промити їхні лапки, адже зараз зима і комунальники дороги посипають сіллю, піском, якоюсь всякою хімією, а це надзвичайно шкідливо для лап наших тварин, воно роз'їдає їх. Перед тим, як заходити собака до квартири, її також мають вимити добре лапки водою. Якщо це господарі не роблять, тож грумер має прослідкувати, щоб самому дуже добре промити лапки. Після того, як ми вдруге нанесли шампунь, зараз будемо змивати собачку знову тепленькою водичкою. Інколи доводиться навіть по тричі мити нашу собаку, якщо бруд не вимивається з-під лапок або з якихось там важкодоступних місць. Після цього ми будемо наносити кондиціонер. Після того, як ми нанесли наш кондиціонер, ми маємо лишити його на кілька хвилин, десь приблизно до 5. Тим часом собаці можна зробити масаж. Це дозволяє собаці звикнути до самого процесу купання і робить його більш приємним. Не знаю, як нашому песику, а мені подобається. Дуже люблять собаки, коли їм чухають ось тут. Під мордочкою і за шерсть. Біля вушок. Зараз ми будемо змивати наш кондиціонер, але не повністю, щоб ледь-ледь він лишився на шкірі нашої собаки, це її зволожить. Мабуть, все. Після купання ми його замотаємо в полотенце і там його на 2-3 хвилини лишаємо. Ми будемо нашого Соніка сушити феном, і для цього використовуємо ось цього гребінця, будемо вичісувати йому шерсть, щоб вона лягала рівненько і не закудлювалася. Гребінцем треба обережно чесати, щоб не пошкрябати шкіру. Починаємо з кінця. Добре, що Юля тримала фен, бо мені ледь вистачає рук, щоб спочатку собаку просто розчесати. А грумери-професіонали з легкістю роблять і те, і інше. Пощастило, що Сонік не тікає нікуди, хоча коли сушили мордочку, йому не сподобалось.
Зафиксировали, там где-то пальчиками придержали, и все, собака чувствует, что вы его держите.
Ми повністю висушили нашого Соніка. Найважче нам, звичайно, далася голова, тому що він трошки пручався. Ну, він це добре витримав. Зараз ми беремо бритву і починаємо йому вибривати правильно зайву шерсть. А скільки тут у нас?
На 3 миллиметра он будет коротенький.
Боляче вона йому не робить, так?
Нет, конечно. Не режет ничего, то есть он не остро, ножи.
Головне правильно покласти машинку рівно ось так і тримати її. Давай, Сонік, держись. Перший рух мені, мабуть, дався найважче, адже я вперше в руках тримаю бритву. А вже тоді я переконалася, що собака спокійно стоїть і їй не боляче. І мені здається, я працювала вже впевненіше. Скільки у вас часу займає ось помить його, висушить і отака стрижка, да, на 3 мм, наприклад?
Полная стрижка. Около 2 часов. 2, 2,5, еще зависит от того, как собака себя ведет. Иногда бывает и дольше, если собачка первый раз или кто-то ее напугал, у нее где-то какой-то страх, чтобы найти контакт с собакой, чтобы она не боялась этого делать, то есть восстановить ее, и она, чтобы уходила радостная. То есть бывает и больше. Есть просто собачки, которые не любят вообще, чтобы к ним притрагивались, то есть по разным причинам. То есть или напугали, или вообще не любят. То есть находим к ним контакт.
Тобто треба підхід до кожної окремої собаки, так, знаєте?
Ну, те, которые постоянно не привыкли, в принципе, нету. Мы знаем, да, какая спит на столе, какая сидит, какая там не нравится. Есть у нас такой малыш, который любит лизать машинку. То есть вот сколько ты <laughs> стрижешь, бреешь, столько он лижет эту машинку, этот нож. И очень аккуратно, потому что он везде сунет язычок свой.
Виходить, як люди зі своїми особливостями, так і тварини.
Да, это точно.
Дуже обережними треба бути із ліктьовою зоною наших собак і пахом, тому що можна тут дуже легко пошкодити шкіру, її подряпати, і собака буде почувати себе некомфортно.
Собачі ірокези, косички чи зелена шерсть. Все частіше власники замовляють особливі стрижки для своїх чотирилапих. І грумери підходять до роботи з креативом. Роблять псам бороди, перетворюють їх на героїв кінофільмів або ж по-особливому вибривають їм шерсть.
Нам треба зробити гігієну лапок, ми маємо вибрати ось цю шерсть із-під лапок. Це для того, щоб сюди не попадало ні різна трава, ні пісок, ні земля, ні сніг. Цю послугу навіть часто клієнти окремо замовляють, як просто гігієну лапок. Обережно не заходити за краї.
Щоб не поранити пучечки, маємо робити. Після того, як ми побрили нашого Соніка, нам треба підрівняти нашу стрижку. Для цього зараз будемо вичісувати і трошки підстрижемо хвоста. Тварина нервує, так як і я. Головне ж тут хвоста не відрізати. Тепер переходимо до лапки. Ми ось так її беремо, і треба нам цю шерсть підрівняти до рівня пучечки. Трошки нахиляємо і тепер ножницями зістригаємо. Сонік, стань рівненько.
Расчесочкой расчесывайте и смотрите, что у вас получается.
Ти ніколи не думала, що стригти собаку так важко. Наприклад, я ось тут взяла дуже багато і, бачите, у нас вийшло нерівно ножка. Юля, звичайно, трохи підправляє лапки Соніку, які я йому зробила нерівними. Дуже важливо обережно працювати з головою. Тут треба вистригти у нашого хлопчика поміж очей, зробити чолочку, а також підрівняти вушка, що я зараз і зроблю. З мордочкою працює Юля, адже тут треба бути особливо обережним.
Каждая стрижка подбирается по собаке, по мордочке, чтобы красиво было, плюс учитывается то, что хочет хозяин.
Говорить, так можна підрівнювати до півгодини. В принципі, ми завершили наш процес догляду за тваринами. Ми прикрасили стразиками нашу феню і покупали, постригли Соніка. Думаю, що трошки контакт я з ними знайшла, але все ж таки вони мене не дуже добре слухалися. А знайти контакт із твариною дуже важливо. Наприклад, якщо це коти, вони можуть і пошкрабати, подрапати, і навіть погризти свого грумера. Не знаю, як тваринам, але мені дуже сподобалося бути стилістом домашніх тварин. З вами ми побачимося вже наступної програми на телеканалі ВІККА. До зустрічі!